Дальній удар по воротах і на кутовий. Циганков в штрафному майданчику контролює м'яч, виконує подачу, рикошет і м'яч летить барного Яремчук. Входить штрафний майданчик, Роман Яремчук, удар по воротах, Вейн Хеннесі. Зінченко відбирає у суперника, готує удар, б'є! Хеннесі парує. Може зараз спробувати стати зненацька Бущана, давайте дивитися. Удар по воротах, Бейл забиває! А м'яч після ударів футболістів збірної України. О, це пенальті! А тут пенальті ж треба призначати. Ті матчі е, у своїй країні, момент у збірної! Де передача на Ремзі. Бейл! Бущан! Бігає Мудрик, отримує черпачок. Мудрик, скидка на Довбика, Ярмоленко! Заблокований удар Девісом. Ще боротьба, Караваєв б'є головою. Миколенко. Подача, штрафний майданчик, Довбик! Хеннесі! Бувають знову футболісти збірної Уельса і Антоніо Матео Лаос дає фінальний свисток. Фінальний свисток, який...